Понівечені музеї Сумщини, спалені книги Харкова, викрадені артефакти Херсону – це реальність України сьогодні.
У росіян культура – це політичний ідеологічний інструмент.
Століттями Росія поповнювала свою культурну спадщину новими іменами українських митців.
Вони користуються людиною, поки їм це угодно.
Великий російський художник Рєпін, картина «Козаки пишуть листа султану», от підписана, як дія відбувається на території Росії.
І все, що називалось російський авангард, він наполовину складається з українських художників.
Тих же, хто йшов проти системи, переслідували та видаляли з культурного спадку.
Малевич потрапив у ту когорту, яку давили, задавили, і він помер, ну, відносно молодому віці.
Імена цих людей замовчувались, їх не визнавали. Нам сказали, щоб творів Багряного в бібліотеці не було.
Найбільше привласнення нашої культури – це наша середньовічна самоназва Русь. Без України немає Росії, в їхній історії.
Як Росія століттями привласнювала, забороняла та знищувала українську мистецьку спадщину у нашому документальному проєкті «Війна за ідентичність».